Привіт! Давно з тобою не спілкувалася. Мене звати Наталія Савчук і хочу сьогодні поговорити на тему таких захистів, як ідеально. Я маю все зробити ідеально, все зробити правильно. І це свого роду такі маски. Сюди можна не тільки ідеально, в принципі, підставити будь-що, що ви хочете. Але це свого роду така маска. І вона з'являється в нас в момент тоді, коли нам роблять боляче, або на нас навішують якісь проекції, і ми їх або починаємо відігрувати, да, це вже проєктивна ідентифікація, або ми так, да, як діємо всупереч, ми починаємо в протест уходити, да, в протилежну сторону, тобто доказувати, що ні, я не така. І ця маска до нас прикріпляється, ця роль. І далі, якщо тоді вона нам допомогла в цій ситуації саме справитись, вижити, як то кажуть, да, то зараз вона нам реально заважає, а ми далі продовжуємо грати в цю гру. І от я собі дуже довго думала, да, тому що в мене теж таке є перфекціонізм, а чому це відбувається, для чого я в це граю? І що мені прийшло на думку, це те, що коли я хочу вийти звідси, я маю завершити ті відносини з своєю версією себе, з тією людиною, яка мене образила, або не тільки образила. Да? Ну, тобто, якісь відносини мають завершитися. Завершення відносин – це завжди дуже неприємно, болюче, сумно, піднімається дуже багато емоцій, яких не хочеться проживати, не хочеться відчувати. Це перше, а друге – це як втратити контроль, так? Це довіритися. Довіритися, можливо, бути вдячній за, за той досвід, за те, що було, і рухатися далі. А коли ми тримаємося за це, ми таким чином, як ніби ілюзорно контролюємо, по-перше, ці відносини. А друге, ми, коли згадуємо, вертаємося десь туди думками, ми що робимо? Ми оживляємо цей образ в своїй голові, ми оживляємо його. І, звичайно, нам це заважає рухатись далі. Тому, якщо ви хочете попробувати зняти маски, вийти з цих качель, спробуйте таку техніку, як завершити ці відносини. Ви можете це пробувати самостійно, так, завершувати, подивитися, що там відбувається, що ви як кому говорите. Якщо хочете, я вас можу провести через цю, через цей етап. Для цього вам потрібно написати в Дірект «Хочу». Або в Дірект, або в коментарях «Хочу». І ми з вами попрацюємо з цим. Дякую.